Чи що, чи там. Доброго дня, я Наталя Заполідіс, і це останнє відео з серії про те, що хустка – це є головна скрипка в оркестрі вашого образу. І можна, знаєте, не мати багато плать, можна не мати багато прикрас, ну, краще їх мати. <laughs> Ну, але треба мати багато хусток на всілякі випадки життя. І тоді хустка, яка довершує ваш образ, дозволить вам виглядати інакше і створювати зовсім інший настрій у оточуючих. Ви можете бавитися як маленька дівчинка, або як міщанка виглядати, або як панянка з ретро міста. І оце все, власне, робить хустка. І я підібрала, знову ж таки, для вас, для цього відео, таку маю хусточку, вона надзвичайно приємна, тендітна, бо це є правдивий шовк. Це індійська маленька хустка, вона така легка, аж прозора. Я, знаєте, достоту, не впевнена, що це можна носити на спеку, десь на узбережжі, напевно, що ні, бо цей шовк таку зачіску не захистить, то треба палантина, чогось такого більшого, об'ємного. Але ці всі образи, які вам показувала, вони, власне, для міста, якщо так ваше життя склалося цього року, що ви проводите літо у місті, то нема, знаєте, приводу сумувати. Також можна веселитися і виглядати дуже гарно, екстравагантно. Отже, я вже казала, що суттєвим для таких шовкових, слизьких, як холєра, хусток, є те, що їх ми не пов'язуємо, того що вони тікають від будь-якого волосся. Ну, хіба би ви брали нижню хустку, так? Це ще один такий засіб втримати шовкову хустку в себе, щоб вона вдержалася на вас. А найбільш помічним, як на мене, є резинки, гумки всілякого роду. От я зараз хочу вам показати знову ретро-спосіб повою, з іншою резинкою у своїй просто улюбленій метафорі, яку я всюди просуваю, пропагую, закликаю, щоб жінки ставилися до хустки як не до чогось інопланетного, ворожого, незрозумілого, але як до свого волосся, яким можна крутити, робити, що хочете, бантики на нього чіпати, резинки всілякі. Отже, складаємо на кут. Тут нам суттєво, щоб, або не суттєво, як ви хочете, щоб вона була такою трикутником, щоб оці третій кут вони були однакові. Далі складаємо, загортаємо кант, бо дуже є тонка тканина, треба, щоб вона краще лягла. Тоді накидаємо тако спереду назад на голову, як звичайно.
Бачите, яка вона ніжна. Я її підібрала, як, ну, тут також є такі кольори, як на платі. І тоді, щоб освіжити, дуже, ну, темнувато, як на мене. Темне плаття, темнувата хусточка, через те я її довший час не носила, вона того збереглася така гарна. <laughs> Отаку резинку. Бачите, яка гарна тут є купа всіляких намистин, і вона така біла, свіжа. І я роблю з хусткою те саме, що я робила б з волоссям. Отак тричі, наприклад, я загортаю, щоб тісно трималося. І тут маю вже таку трояндочку. Ну і це також ретро-стиль, він характерний тим, знаєте, що дуже щільно облягається голова. Якщо є волоссячко, можна випускати або вниз, або тут такі от робити характерні кутики. А тут можна накрутити зараз таку гулю, наприклад. Ми вже банти з вами всілякі в'язали, і навколо цього можна накрутити гульку, щоб було цікаво. Ну і дуже гарний вигляд буде збоку. Тоді от цих два хвостики можна лишити. Така ніби, знаєте, буде біла троянда, яка вигулькує з зеленого листячка з-поміж квіток. Ну, така в мене алюзія. Цю квіточку можна посунути ближче сюди, як ви хочете, так? Або краще нижче, от тут от на рівні вуха. Так її розкрити, щоб було видно намистини, і це біле. От маєте такий образ. І він, видно, що відсвіжує. Таку важливу річ вам хочу сказати. Дивіться, асиметрія, що вона робить, це також суттєво. От всі вміють так робити, пов'язувати, або, ну, не проблема. Да? Якби от зробили таке саме, але посунули сюди. Ну і що? Бачите? А коли у вас все те саме, але ви тут посуваєте сюди, може тако стягнути трошки, щоб було нижче вуха. Ну, треба експериментувати. А якщо вже послабилася хустка, ви берете оці два довгі хвости і робите як з волоссям. Так розтягуєте, і вона затягується. І все, бачите, як зручно. Як хочете, можна лишити так. Ну, ось. Дякую за вашу увагу. Я сподіваюся, що я вас переконала, що вам треба мати багато хусток, <laughs> всіляких різних, на всі випадки життя, до Африки, до Єгипту, до Тунісу, до життя в місті, до життя на морі, де спека. Завжди, щоб вам було весело, радісно, щоб ви була щаслива, красива і надихали собою усіх оточуючих. На все добре!